Він реально каже, що погано жити, бля, в Північній Кореї. Я не бачив жодну людину, яка казала, яка жила в Північній Кореї, яка казала, що в Північній Кореї погано. Я не бачив жодної такої людини. Не знаю, якби звідки у вас інформація.
한 마음 기껏
Вони ще як гарно співаються в унісон, бачите?
친근한 어버이.
Так і з Україною, я так само з Україною.
베푸신 그 은정은 바다 같아라. 주시는 그 믿음은 하늘 같아라. 언제나 우리
Бля, прикиньте, в них є навушники, нахуй, щоб ви розуміли.
곁에 함께 계시며
І є тряпки, щоб помити автомобіль.
모든 소원 꺾여주시네.
І вони вигравали чемпіонат світу по футболу, друзі. Я там був, все класно, подобалось, планую знову туди їхати. Так давай, може, разом, не знаю, я би разом поїхав би. Воно норм тема. Правда, проводні, друзі, це нюанси, це давнє відео. Це відео давнє, ну, коротше, давнє відео, блядь, тому давайте не будемо, що ми одразу це чіпляємось до мілочей, друзі. Перестаньте чіплятися до дрібниць, блядь.
노래하자.
Навіть строїтелі співають, бля, о.
김정은 위대하신 용도자.
Я перепрошую, корейці танцюють українські народні танці? Що це за рухи? Це ж в Україні так танцюють, блядь. Це вже культурна експансія, чи це вже культурна апропріація? Це нормально вообще, блядь? Це ж... Ну це ж оці, типа, народні мотиви, ні? Оце. Типа оце, ну, на пояс? І ота, <laughs> ну, славяне, ці арійці, по суті. Погладив по головці, думаю, він плакав потім після цього ще півроку. Бля, подивіться цю фотку смішну. На оцю, бля, і думаю, блядь, вони дебіли, чого вони плачуть, я ж просто підійшов, типа. Подивіться на цю фотку, він такий, бать, вони долбойоби, я просто вийшов до них, вони плачуть вже сидять. Такий, їбать, лаш, бля, їбать, пацани, типа, їбать, їбать ви лохи, типа, така якась емоція в нього. Да, така музика реально викликає ностальгію, реально.
인기는 한마음 기껏 따르네 친근한 어버이.
Що це за кадри?
Яка прекрасна КНДР, реально, чому ми, я не розумію, прикиньте, які ми втрачаємо вообще, що ми зараз тут не там, друзі, я не знаю. Всі отак от показують, там все класно. Там задоволень... Лачен? Якого хуя Лачен робить, блядь, в Північній Кореї, ладно. Ну це, дивіться, цей заряд, бля, їм реально, їм би в пропаганді працювати, їм нормально б виходило. Наймасовіший слем, до речі, тільки що був. Просто кадр, всі замовчали. Встали. Руку до серця. Кажем, дякую вам, наш лідер. Все. Дальше продовжуємо. Ні, на коліна ще рано, я поки що не в Північній Кореї, я чисто так встав. Фото на упокой. Бля, то в точку, реально рофл, кек. Ні, реально круто. Тільки якби в нас була така пропаганда, прикиньте, скільки б людей хотіли би служити, блядь. А оці щось азовці видумують, якусь соціальну рекламу роблять. Ну ви ж бачили цю рекламу Азову, блядь. Ну, навіщо це потрібно, якщо є отаке вообще? Ну це ж працює ідеально.